Цього року ми зробили багато роботи. Ми передали там певну кількість автомобілів, РЕБ-системи, зробили багато заходів різних на різні теми, спілкування з військовими, їздили на фронт, передавали, підтримували. Тут по місцю допомагали реабілітуватись військовим там різними способами. 10% від будь-чого отриманого, заробленого на різних процесах я віддаю кудись туди, куди мені хочеться, куди мені комфортно. Це можуть бути діти, може бути природа. А так як в нас війна, то відповідно я більше концентрую свою увагу на допомозі військовим і згідно того, скільки чого можемо згенерувати з допомогою близьких, партнерів, знайомих, людей просто. І вже за рахунок з ними колаборіруючись спільно, десь самому, залежно від того, скільки є можливостей, ми допомагаємо. А от скільки ти можеш, стільки й допомагаєш. Бо, наприклад, на початку війни я дуже багато віддавав прям все, що в мене було, там від зруйнованої ферми, там якісь остатки техніки, акумулятори, інструменти, машини, там, в общем, все просто віддавав. І в мене якийсь такий був смисл, типу, а навіщо воно мені все, якщо не буде України? Можливо, в тих людей, які думали, що там передача мішок картошки чи якісь там 100 гривень, це якби нічого, але якщо нас багато, то це досить вже суттєво виходить, і цю допомогу вони як відчувають. От. І мені подобається взагалі, багато є волонтерів, багато є людей, які дуже великі результати роблять. 10% віддати на благо. От. І ця позиція в мене буде до кінця мого життя. Тобто, і залежно від того, які в мене будуть результати, тим більш того блага буде більше. І в мене в фонді є напрямки. Це права природи, діти і ЗСУ. Тобто, ну, взагалі це як ЗСУ, бо зараз це в пріоритеті. От. А в подальшому це вже допомога на реабілітації, допомога там, наприклад, утворення якихось заходів, де вони зможуть вертатися до життя. А як їм можна допомагати? Я колись був дитиною і пам'ятаю, як мені руку допомоги давали, там хтось дав кросовки, там футбол, там босий бігав, то клас. І я це пам'ятаю, і це такий, знаєш, переворот взагалі. І в мене більш спілкування було з дорослішими, і я переймав оце, що це хорошо, це погано, десь отак от сформувався. І, відповідно, буває таке, що досить талановиті діти, але коли в них немає умов для того, щоб займатися спортом, чи просто поїхати кудись там в тур якийсь, просто вдягнутися даже на той спорт, поїхати кудись на змагання, то відповідно ми можемо цьому содіяти. Задоволений результатом. От я задоволений, от я там їду, я розумію, що от оце я зробив. Оце. Потім дивлюсь, там дерева були маленькі, а виросли великі. Я розумію, що пройде ще 20 років і це взагалі буде космос. Я дивлюсь наперед там на 20-30 років, я розумію, що отакими шагами можна дуже багато змінити. А якщо до цього ще додати об'єднання людей і зробити це в масштабі, то це взагалі, тобто, і ти розумієш, що ти коли там віддасиш кінці і підеш в світ іний, да, як то кажуть, то за тобою станеться багато різних справ. А ще саме круте, що мене мотивує, це мене ж бачать мої діти, мої брати, сестри, люди, які мене оточують. І багатьом це подобається, і багато хто також долучається до якихось процесів. От. І класно, мене це мотивує, наповнює, як то кажуть. До боротьби за свою свободу потрібно докладати зусилля постійно.